Доброго дня! Сьогодні я б хотіла розкрити особливості використання різних видів інтерактивного обладнання. І перше, з чого б я хотіла почати, це інтерактивна пісочниця. Інтерактивна пісочниця, вона відрізняється від звичайної пісочниці тим, що за допомогою проекції на неї нанесений якийсь, це може бути ландшафт, це може бути якийсь вид гри або ефекту. Звичайна пісочниця, вона є політ для фантазії. Тобто дитина з пісочницею, вона має багато можливостей. А інтерактивна пісочниця, чесно, трохи обмежує. Але саме це обмеження дає нам можливість зосередити дитину на тих завданнях, які ми перед нею ставимо. При цьому залишаючи отой ефект саме піску, коли ти береш в ручки, коли ти пересипаєш, насипаєш і переносиш. Тобто ми до візуального, те, що ми бачимо ландшафти, там, земні ландшафти або космічні ландшафти, або всякі ігри, ми до того можемо додавати ще й тактильні відчуття. І мені здається, тут така класна ситуація для розвитку дитини. По-друге, пісочниця, тому що вона має межі, це те, де ми можемо узгоджувати правила роботи. Якщо говорити про ризики використання пісочниці, так, дуже обережно треба пропонувати роботу з пісочницею дітям з важкими затримками розумовими, тому що дійсно не завжди дитина може зрозуміти правила поведінки. По-друге, це діти, які є дуже чутливі, гіпочутливі до різних тактильних варіантів. І не всім дітям може підходити там, трогати руками пісок. Тоді можна завжди запропонувати або одягти рукавичку, наприклад, і в рукавичках це робити, або взяти лопатку і лопаткою працювати. Це дає можливість розширити варіанти розвитку сприйняття дитини. І знов-таки, якщо це лопатка, да, то це можливість попрацювати не впряму, а через опосередкований об'єкт, готуємо руку до письма. І можна поділити діяльність за допомогою інтерактивної пісочниці на декілька етапів. І перший етап – це діагностичний. Тобто, коли дитина приходить вперше, вона бачить пісочницю, завжди дитина, якщо є якісь інші, наприклад, інтерактивні варіанти обладнання або щось є у кабінеті і є пісочниця, завжди дитина обирає пісочницю. Ми можемо побачити, що вона робить в пісочниці, яким чином вона розпоряджається тим простором, чи вона включає нас в цей простір, який в неї є досвід, що вона проговорює, які ігри бере, чи бере вона предмети. Тобто ми можемо діагностувати і можливості дитини до комунікації, її рівень розвитку, рівень можливостей, рівень потреб дитини. Тому що дуже часто Пісочниця стає для фахівця в кабінеті не засобом розвитку пізнавальних процесів, а засобом розвитку особистості, засобом відігравання якихось потреб і проблем, які можуть існувати у дитини будь-якого віку. І знов-таки ми за цими іграми можемо побачити ті потреби і особливості дитини, які вона має. І навіть не розпитувати дитину про щось, вона сама все покаже у пісочниці за допомогою гри. Наступний етап, який ми можемо побачити, це комунікативний. Коли ми вже подивилися, в чому інтерес дитини в пісочниці, які її можливості, який її рівень розвитку, рівень фантазії, рівень володіння різними темами, побутовими або темами знання, ми можемо приєднатися до неї на рівні інтересу, вступати в діалог і на цьому діалозі далі будувати стосунки і пропонувати ті задачі, які ми вважаємо за потрібні. Отут класно завжди за допомогою пісочниці йти за інтересом дитини. І далі, коли дитина вже включається в діалог, в комунікацію, пропонувати власні ігри. Тоді дитина включається в твою гру і за тобою йде. На цьому етапі класно дати дитині погратися самій і почекати, коли вона запросить. Або там іноді через якийсь час там говорити, там, можна я до тебе приєднаюся. Це дуже важливо для дітей з порушенням комунікації. Там, зокрема, діти з розладами аутичного спектру, з аутизмом, там, де є порушення комунікації. Дитині потрібно для того, щоб звикнути до кабінету, до фахівця, до того, що вона має тут бути деякий час, дати погратися. Бути тут для неї важливо звикнути, для того, щоб ця ситуація для неї перестала бути загрозою. Іноді на це треба витратити час дійсно. Далі, що можна на цьому етапі комунікативному? Запропонувати побудувати ландшафт, який ти хочеш. Да? Це може бути ферма, це може бути якесь село, є ландшафт, який відображає місто. За допомогою цього ландшафту вже побачити рівень розвитку інтелекту, рівень діалогічного, монологічного мовлення. Можна запрошувати до гри, а можна приєднуватися до цієї гри. Для того, щоб увійти, знаєте, не тільки в комунікацію, а в співпрацю, можна запропонувати ігру пошук скарбів. Можна налаштувати легкий рівень, можна налаштувати складний рівень. І тут для того, щоб дитина досягла успіху в цій грі, їй треба бути уважною до дорослого, який розповідає про правила. І оцей перехід від вільної гри до правил дає нам можливість далі будувати стосунки в корекційній або розвитковій діяльності. Тому що на інтересі, на мотивації ігровій ми можемо багато чого зробити. Але якщо ми говоримо про корекцію, наприклад, це постійне повторення одного і того ж. І дитині дуже важко це зробити. Буває, тому що не завжди достатньо вироблена довільність дій. І ми можемо повертатися до гри, до завдань за правилами, до гри, до завдань за правилами, до того, коли вона зможе це робити стільки, скільки нам потрібно для того, щоб опановувати нові навички або нові знання. Наступний етап – це пізнавальний. От через пісочницю можна багато чого розповідати про світ. І тут вже буде залежати від того, знов-таки, чого хоче той фахівець, який співпрацює з дитиною. Можна навчати словам, можна навчати будувати речення, можна там грати в загальні ігри, фрукти, овочі, предмети, все що завгодно. В пісочницю можна помістити все, що ти хочеш. Сприймання нового буде легким. Можливість зараз розширення ефектів, можливість використання ефектів, крім ландшафтів, а інших ігор і вправ, які розміщені на інших варіантах обладнання, дає можливість і тут розширити пізнання. Тобто дитина спочатку грається в пісочниці, потім ми вмикаємо будь-який розвитковий ефект, або гру, або вправу, наприклад, склади слова зі складів. Вже по накатаній дитина буде це робити, тому що це яскравенько і це ж в пісочниці. І потім далі можна буде переносити або, наприклад, на інтерактивну панель взаємодію, або працювати з паперовими варіантами словоутворення, там, де дитина вже буде утворювати слова. І багато таких речей, знов-таки, можна придумати за допомогою пісочниці. Ще що важливо для дітей з 3 до 7 років, які є не дуже високі і не дуже вправні, підлога інтерактивна завелика для діяльності, дитина дуже втомлюється. І для дітей, які дуже втомлюються, підлога не завжди підходить. А панель інтерактивна, вона так само, вона достатньо велика. І маленькі діти не завжди можуть ручками дотягнутися і навіть зором осягнути. Тобто, якщо відійти, можна подивитися, да, осягнула зором панель, але дотягнутися вже не може. Пісочниця, вона на рівні росту дитини, і вона невеликий розмір, в якому поміщуються розміщені об'єкти так, що дитина може рукою доторкнутися. І налаштування дають можливість доторкатися і виконувати завдання такі самі, як, наприклад, на інтерактивній підлозі. Так, тут не задіяна все тіло, але велика моторика все одно задіяна. Дитина всім тілом і охоплює всю площину. Оце є така дуже велика перевага пісочниці, на мій погляд. Повертаємося, що важливо. Пісочниця дає можливість орієнтації в просторі. Вверх, вниз, ліво, право, навпроти, поряд зі мною. Якщо ми готуємо дитину, наприклад, до навчання, будь-яку дитину, орієнтацію в просторі, вона є дуже важливою. За допомогою пісочниці ми можемо навчити дитину орієнтуватися. І потім, коли вона має працювати з аркушем або з зошитом, вона вже розуміє, де що розташоване, і може орієнтуватися сама. Мені здається, що навчання і розвиток, от те, що ми даємо дітям, ми маємо їх навчити самостійно виконувати завдання.
І пісочниця дає таку можливість. З одного боку я даю завдання, з іншого боку вона може зробити самостійно. І ще одне, всі види інтерактивного обладнання, вони дають можливість з одного боку як дитині самій працювати, так і з дорослим поряд. Тобто площина дає можливість. Наприклад, площина комп'ютера або ноутбука, або телефона такої можливості не дає. Мені здається, дуже велика перевага будь-якого виду інтерактивного обладнання. Якщо ми говоримо про розвиток і корекцію, корекційно-розвивальний етап відкриває пісочниця великі можливості. Знов-таки, ми можемо розвивати пізнавальні процеси, пам'ять, увагу, мислення, ми можемо брати ті ефекти, які вже готові, або можемо придумувати на фоні тих ландшафтів, які є, власні завдання, які має виконувати дитина. Якщо навести приклад, ландшафт звичайний, от стандартний ландшафт Земля, ти маєш побудувати, наприклад, 4 острови, і на цих 4 островах будуть жити люди там однакового кольору. Дитина має утримувати в голові програму дій. Це, по-перше, цікаво, а по-друге, вона поступово навчається утримувати програму, виконувати дії фізичні і виконувати дії пізнавальні. Що ще можна до розвитку пізнавальних процесів? Стандартні ігри. Що змінилося, хто що пропав, вгадайка, знайди спільне. Знов-таки підключаємо орієнтацію в просторі, там в лівому кутку знайди щось, що в тебе є в руках, або в правому верхньому кутку знайди те, чого немає там в лівому нижньому. І тих завдань може бути безліч, і чим класно, ти підготував отут і зараз інтерактив під те, що тобі потрібно, тому що коли ми готуємо, наприклад, на листочку, ми маємо підготувати зарані, і дуже часто наш весь той багаж може бути непотрібним. Але якщо в тебе є з чого зібрати в пісочницю, да, кількість дидактичного матеріалу, ти можеш тут і зараз зробити і знов-таки перемінити це і погратися, якщо ти бачиш, що дитині це цікаво і це можна розвивати. Про гнучність і інтерактивність, про зміну постійно. Якщо до цього говорити про дидактичні, да, то така технологічна родзинка, що в наборі для роботи з пісочницею обов'язково потрібні бути різні огороди, парканчики, дерева, там, містки, якісь будівлі, однакові, різні, великі. Тобто, знов-таки, коли ми говоримо про дитину, яка вчиться там, дошкільного, молодшого шкільного віку, сприйняття дуже велико відіграє річ. Навчання сприйняття, розрізнення, диференціація і далі власне сприйняття. Тобто ми можемо брати об'єкти різного тактильного наповнення.
І це, з одного боку, збагачує такий рівень розвитку тактильного сприйняття, а з іншого боку, у дитини можуть виникнути улюблені поверхні, якими вона буде користуватися, і це буде для неї таке спеціальне, що мені приємно цього торкатися, я буду це робити і виконувати те, що ти хочеш. Пісочниця дає можливість працювати невеличкою групою, і можна придумувати ігри на трьох, там, де діти будуть грати за правилами, вони можуть разом щось будувати, вони можуть щось сортувати, вони можуть разом щось шукати. Наприклад, можна там для дітей, що є старші, зробити квест, да, розділити на 8 сегментів, пустити їх шукати скарби. Можна зробити якийсь ландшафт, в якому також будуть скарби, і ми будемо якісь такі завдання давати, де вони мають подумати, порахувати або порівняти для того, щоб ці скарби знайти. Пісочниця, як будь-яка пісочниця, дає безліч можливостей, але при цьому вона формує площину і тематику завдань. Інтерактивний пол в діяльності цих фахівців – один з найбільш активуючих і багатофункціональних інструментів. По-перше, хочу нагадати, що будь-яка дитина розвивається в русі, і для будь-якої дитини природньо рухатися. Інтерактивна підлога дає таку можливість. По-друге, ті ігри і ефекти, які є наповненням інтерактивної підлоги, вони, умовно кажучи, спрямовують дитину на виконання завдання. Це не просто рух без цілі, це якась цілеспрямована діяльність, яка дозволяє дитині навчитися виконувати завдання, пов'язане з рухом, навчитися планувати свої дії, навчитися цілеспрямовано створювати руховий акт для того, щоб виконати завдання. І з одного боку це покращує координацію, вестибулярний апарат дитини, з іншого боку формує довільність діяльності. Інтерактивна підлога – це взагалі інструмент, який не можна зламати дитині. Тобто дуже часто різкі дії, якісь обмеження в руці, неможливість чітко координувати зупиняє дитину у навчанні таких необхідних їй навичок. Саме інтерактивна підлога дає можливість не обмежувати себе в русі. Тобто ти не можеш зламати всі завдання і ефекти, які є на інтерактивному обладнанні, їх можна повторювати нескінченно, і ти можеш повторювати безліч проб для того, щоб досягти мети. І інтерактивна підлога, вона є велика, і ти можеш з одного боку фізично бути навантаженим, з іншого боку, ти можеш навчитися володіти своїм тілом для виконання задачі.
Майже всі завдання, які існують на інтерактивному інноваційному обладнанні, вони є нескладні. Для дорослої людини, принаймні, майже всі вони нескладні. Можна обирати рівень складності, да, від дуже легкого до дуже складного, пришвидшувати виконання, збільшувати кількість об'єктів, на яких має бути зосереджена увага. Тобто є можливість у дитини почати з найлегкого, найпростішого і далі, далі, далі просуватися, покращуючи свої навички. І коли тобі дуже легко, тобі стає нецікаво, і ми можемо ускладнювати життя дитині для того, щоб їй було цікавіше, для того, щоб вона боролася за те, щоб виконати, досягти мети. Це одна з таких великих переваг, на мій погляд. Я не даремно сказала, що вони легкі. Чому? Тому що ми починали з роботи з дітьми з порушенням опорно-рухового апарату. Для них було дуже важливо, вони ж зосереджувалися не на тому, в чому сенс завдання, а на тому, щоб була можливість його виконати фізично. І коли таке легке завдання, дитина зосереджена на його виконанні, вона перестає концентруватися на своїх неспроможностях, на тому, що вона не може рухатися так, як всі. І дуже часто бувало, що дитина, починаючи, вона там зосереджена, вона там вся, да, в тому виконанні завдання, там яскрава, там пригають кроти або там якісь метелики літають, і щось вона хоче досягти, вона забуває, що вона чогось не може. Це дає можливість зняти гіперконтроль і покращити її фізичні навички, координацію, рівень розвитку вестибулярного апарату, а також велика моторика. Вона завжди задіяна. І руки бувають задіяні, і ноги. Ми можемо, от, чим класна інтерактивна підлога, ми можемо працювати, зробити таким чином налаштування. Дитина може ногами працювати з ефектом, дитина може і дорослий працювати за допомогою рук. А можна таким чином налаштувати, що можна брати додаткові, ми беремо зазвичай м'ячики, там різні, великі, маленькі, то вже знов-таки налаштування, користуватися і м'ячем для того, щоб виконати завдання. Таким чином ми можемо виходити з одного боку з можливостей дитини, більше вона обмежена в русі, тим легше буде завдання. І знов-таки, якщо дитина на візку колісному, вона не може ніжками, але вона може ручками це робити і розвивати рухи там верхніх кінцівок. Навіть якщо так не може, вона може одною ручкою і м'ячиком, наприклад, якщо вона дуже обмежена, да, і ми тренуємо дуже багато м'язів і знов-таки координацію, яка їй буде потрібна далі для розвитку побутових навичок, для розвитку використання навчальних об'єктів і предметів. По-перше, ті можливості, які є у дитини, і ті потреби, які бачить за потрібно розвивати фахівець. Тобто за допомогою пришвидшення, за допомогою зменшення яскравості і гучності або збільшення, за допомогою кількості об'єктів, які одночасно представлені, ми можемо давати дитині те навантаження, яке для неї буде посильне, і яке її буде розвивати. Інтерактивна підлога, вона є полем діяльності, на якому, щоб досягти чогось, ти маєш попрацювати. І я завжди буду казати, що довільність, а застосування сили волі – це дуже важлива якість, яка має бути сформована. І через бажання досягти цілі, виконати завдання, отримати перемогу або винагороду у вигляді того, що ти молодець, на тобі букетика, того, що можна подивитися, дивись, ти за 2 хвилини минулого разу там спіймав всього 5, а зараз за 2 хвилини ти зробив 10 правильних відповідей. І дитина може побачити свій прогрес, який її буде підштовхувати на те, щоб вона продовжила ті спроби. І можна зосередити її не на тому, що в неї не вийшло, а що в неї вийшло. Яскраві кольори, постійний рух, і це сприймається як гра, де фахівець може бути таким вболівальником. Він може казати, що ти молодець, і все в тебе виходить, і показати, як це виходить, і можна включатися в гру за правилами, тобто ти робиш цю частинку, я цю частинку. Повертаюся до повітряного хокею та футболу, такого ефекту, як флоти, де ми можемо конкурувати, де ми можемо влаштовувати змагання, де ми можемо піддаватися і показувати, наскільки дитина вправна. І це точно бажання перемоги підвищує мотивацію. Там гра повітряний хокей, я не завжди в неї виграю, хоча багато граю, але приходять до мене такі гравці, яких я програю, і класно, потім вони переможці, і ми далі можемо працювати на тому ефекті успіху, який є у дитини. Ті навчальні ігри та ефекти, які є, вони призначені меншою мірою суто для навчання, більшою мірою для закріплення тих навичок навчальних, які дитина вже має. Ну, наприклад, читання, там, арифметичні базові навички, логічне мислення, запам'ятовування. Казати, що на цьому треба навчати, ні. Мабуть, у дитини має бути певний досвід в цих завданнях, а потім ми переносимо, закріпляємо і розвиваємо ці навички. Або діти, які відмовляються, вони знають, як це робити, наприклад, там у зошиті для виконання завдань, вона знає, як робити, але там або невправно з ручкою, або не цікаво. Ми можемо переносити те, що не цікаво, на підлогу, і на підлозі ми просто граємо. Для того, щоб отримати бали, ми маємо виконати це. Знов-таки великий гаджет – те, що знайоме дитині. І ми дуже часто піддаємося на те, що нам знайоме, дуже легко йдемо. Можна, ну, умовно кажучи, навантажувати її релаксаційними вправами. Можна брати, ну, наприклад, ми використовуємо дошку Більгау для того, щоб оці балансири, для того, щоб ускладнити виконання завдання. Ми можемо обмежувати, наприклад, ти виконуєш тільки з цієї точки і спробуєш зробити там певну частинку дуже важливу. Тобто безліч можливостей, варіативності ускладнення. Якщо говорити про використання, коли ми можемо використовувати, в який момент заняття. Отут є дійсна поліваріативність. Ти можеш починати з нього як старт зацікавлення і далі виконувати інші завдання. Ти можеш робити, наприклад, там дуже таку складну частину на початку заняття, і потім всередині для того, щоб перемикнутися і відпочити між частинками двома важливими змістовними. А ти можеш наприкінці заняття, наприклад, ми з тобою сьогодні працюємо з м'ячем, потім ми з тобою працюємо з зошитом, а наприкінці, якщо ми швидко все це зробимо, я знаю, що ти не дуже любиш в зошиті працювати, якщо швидко зробимо, ми з тобою пограємо у гру, яку ти вибереш. Давай одну мою, яку я виберу, одну твою, яку ти вибереш. І це може бути завершенням заняття. Тобто все залежить від, по-перше, можливостей дитини, завдання корекції розвитку та навчання, і вправності, зацікавленості самого педагога і бажання його експериментувати, покращувати рівень своєї діяльності, можливо, такої комунікації з дитиною, розуміння її потреб. Тому що, з одного боку, кожна людина має вийти на свій максимальний рівень функціонування, з іншого боку, коли ми цього прагнемо для дитини, ми дуже часто її втомлюємо нашими прагненнями. Можливо, не треба отак тягнути. І інтерактивне обладнання дає можливість дитині навіть наші такі забаганки «роби краще» зробити в ігровій формі і побачити успіх і результат. Дякую за увагу.